Не всі думки, які я казав у цьому стрімі, повністю актуальні сьогодні, але я вирізав тільки актуальні моменти. До речі, кому цікаво, чекайте нові стріми. Вони будуть. Які ігри ви полюбляєте грати? Я полюбляю грати у Майнкрафт. У мене навіть був стрім у Майнкрафті. Да, колись. Ну, там не те, щоб дуже цікавий, але був. Які мультфільми, фільми, аніме любите передивлятися? Я люблю передивлятися. Ну, мені, в принципі, подобається. Ну, Рік та Морті, мультик, Аркейн. Так, з фільмів, типу, з живими акторами, типа Темний лицар, Джокер 2019 року. Панда Кунг-фу, Кунг-фу Панда, дуже люблю цей мультфільм. Як приборкати дракона. Мультик мого дитинства, до речі. Як приборкати дракона. Починаємо малювати. В мене є питання. Як довго ти займаєшся анімацією? Дякую, Денкіро Блокс. Дякую тобі дуже за приємне питання. Я займаюся анімацією, типа, половину життя. Мені 17 років і займаюся, ну, типа, ну, в якомусь сенсі, ну, типа, як так-сяк я займаюся, типа, вже років 8-9. Але більш активно, ну, роки 4, певно, це точно. До речі, буде окрема сюжетна лінія з Тік-Таком, де він доглядає за маленьким ангелочком Жанною. Я тільки зайшов, а вже спойлер. <laughs> Настільки довго буде естетика в плані серії. 16 серій має бути. І, типа, ну там доволі конкретно. Типа, я дуже не думаю, що щось зміниться. Типа, скоріш за все, буде 16 серій. Колись було 20, але я скоротив до 16, тому що там деякі серії я змістив, типу, у одну велику більш серію. Тому виходить в мене 16 серій естетики. Я навіть список маю назв усіх серій. О, до речі, Кейді про Жанну не розповідала. Да, це логічно. Чому вона не розповідала про Жанну? Тому що Жанна на той момент ще не з'явилася. Жанна з'явилася тільки у першій війні естетики. А Кейді розповідала про природних духів до першої війни. Кожна серія по 10 хвилин? Ні, кожна серія від 10 до 35 хвилин десь. Наприклад, ця серія буде в районі 15-20 хвилин, ось ця, яку ми зараз робимо. А потім все, кінець буде. Так.
Вона що, зробила собі пірсинг? Вона що, самовиражається таким чином? Вона що,
Чутно?
Пішов хоронити папужку. Ні-ні-ні-ні-ні, папуга не помре. Спойлер. Папуга не помре. І буде з Вікторією до самого кінця сюжету. Він буде з Вікторією, усі війни з нею переживе, вже жесть повна. Вітаю, зовсім випадково зайшла на цей стрім. Що за прога? Прога, дякую за те, що зайшла на стрім, дуже ціную це. Мешіліка. Сподіваюся, я правильно прочитав, вибач, якщо ні. Я роблю по програмі Blender, ось диви. Blender Grease Pencil, версія 4.4.0. Ну, може, потім обновлю, але поки це актуально. До речі, Arseniy, в YouTube цю сцену будеш заливати? Ну, в сенсі, я буду заливати всю цю серію і цю сцену також. А щодо, ну, типа, залити її перед виходом другої серії, може залью, побачимо. Я навіть ще зараз подумаю про це. Але, ну, типа, в будь-якому разі, ну, типа, щоб як там не крути, вона буде на каналі у вигляді всієї другої серії. Так як я тут вперше, про що загалом коротко ваш проєкт? Мій проєкт називається «ЕСтетика». І це магічний такий фентезійний світ альтернативний, де є дві видуманих мною країни: Кварта та Елементарна імперія. Кварта — це типа демократія, але дуже жорстока насправді. А Елементарна імперія — це імперія, власне. І вони між собою воюють. І сюжет полягає в тому, як звичайні люди з Елементарної імперії з цим справляються, і неоднозначність системи, і от всі такі штуки. Ну, якщо дуже коротко, прям дуже коротко, як міг, розповів. О, прикольно. Давно працюєте над цим? Я працюю, типа, я створив цей проєкт, типу, ну, придумав цю історію, в сенсі цей світ почав придумувати приблизно 2 роки тому десь. Ну, плюс-мінус. І почав поступово, дуже поступово його реалізовувати.